Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ярослав, як ви знаєте, займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив ось такий автомобіль в Швейцарії на вільний продаж. Це Volvo V шістдесят, два нуль дизель, п'ятициліндровий двигун в парі з автоматичною надійною коробкою передач гідротрансформатор AISIN. Автомобіль чистий дві тисячі одинадцятий рік. По приїзду в Україну я автомобіль повністю розмитнив, сертифікував, сплатив всі митні платежі, також зробив сертифікат відповідності і вже знімаю відеогляд для вас. Друзі, по автомобілю присутні три косметичні підкраса. Пізніше вам покажу його товщиноміром. Даний пробіг автомобіля двісті чотири тисячі. Присутня вся сервісна історія, також надаю він-код для перевірочки. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Ось в такому гарному коричневому кольорі. Друзі, даний колір автомобіля йде коричневий металік, він не чорний. Здалека, як ви дивитесь, можливо, на відео камера цього не передає, він виглядає чорний. Підходите поближче, він виглядає коричневий металік. Друзі, перейдемося по передній частині, як ви бачите, капот у нас без сколів, без м'ятин, без царапин. Також по передньому бампері ніяких недоліків немає по автомобілю. Також ніяких, е, тріщин, сколів. Також радіатори в нас в хорошому стані, як ви бачите. Решітка радіатора також в хорошому стані, не потріскана, не полопана. Також зразу надам він, він-код для перевірочки. Перевіряйте по він-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також присутній у нас датчик світла, датчик дощу, City Safety, хто знає, що це таке. Також у нас присутня хороша зимова резина з класним протектором двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, практично нова. Новому власнику вже на зиму не потрібно буде купляти зимової резини. Тормозні бліни, колодки, подивіться, все просто в новому стані. Також по ходовій частині нічого, друзі, не стукає, не грюкає, ні салінблоки, ні тяги стабілізатора. Автомобіль на свій дві тисячі одинадцятий рік просто в ідеальнішому, можна так сказати, стані. Зараз хороший автомобіль в Швейцарії знайти дуже важко, так само будь-де в Європі, що в Норвегії, що в Швеції, що в Німеччині. Зараз, щоб знайти хороший автомобіль, потрібно його пошукати не тиждень, два, а то є й більше до місяця часу. Також, друзі, у нас присутній підігрів складання дзеркал, дублюючі поворотники. Як ви бачите, дах у нас без сколів, без м'ятин, без царапин. По лівій стороні автомобіль просто як новий. Також по приїзду ми його легесенько сполірували та поприбирали салон, навіть не робили хімчистку салону. По вікнах автомобіль, друзі, все рідні, як ви бачите. одинадцятий рік, одиничка. Також, також переднє лобове стекло у нас також оригінальне. Покажу вам з тамтого боку.
Як ви бачите, друзі, навіть оригінальне стекло, одиничка оригінальне, що є дуже рідкість. Так, показую вам по правій стороні автомобіль. Він просто світиться, як новий. Вся резина в нас одинакова. Також показую вам спереді тормозну систему, вона просто як нова. Кожна кнопочка по автомобілю працює. Також вся тормозна система обслужена. По задній частині, друзі, стопи у нас ось в такому гарному стані, не запотівші, не потріскані, дуже гарно виділяється в потоці, коли ви їдете вечором. Всі логотипи D три. Самий надійний, друзі, та правильний двигун, мільйонник, якщо вчасно міняти мастило. Також сама надійна коробка гідротрансформатор AISIN. Це не робот, це, на, це не варіатор. Volvo – це надійність, комфорт, безпека. За свої, за свої кошти це просто самий хороший варіант. Так, друзі, заднє лобове стекло також одинадцятий рік, одиничка. Також присутні на задні партронічки. Партронічки в нас працюють, вся екологія в автомобіля на місці, Є Г Р, ніхто нічого не вирізав. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так ми його і вам показуємо. Друзі, подивіться на днище. Днище просто як нове, рычажки, все просто в новому стані. Так, ще раз вам показую по лівій стороні. Також показую вам, що вся резина, друзі, одинакова. Друзі, стараюся по автомобілю завжди надавати інформацію людям чесно, відкрито, нічого не приховую. Також цей автомобіль готовий на будь-які перевірки. Також є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Дуже вже багато доставили клієнтам автомобілів під дім, будь-куди завгодно. Схочете ви їхати на С Т О, доставимо вам автомобіль на С Т О, перевірити по пробігу, перевірити по лакофарбовому покриттю. Нічого ніколи по автомобілях не приховую, завжди відкритий. Телефонуйте, запитуйте, що не розка-, не розказав чи не розкажу в відеогляді, розкажу вам більш детально по телефоні. А зараз ми, друзі, перейдемося, та я його вам покажу на лакофарбове покриття. Так, друзі, почнемо з капоту. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Так, друзі, почнемо з капоту. дев'яносто дев'ять і п'ять, сто, сто десять. Капот у нас в оригіналі. Також крилишко, сто шістнадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал. Дверочка у нас двісті сорок вісім, двісті сорок. Двер, дверка ось ця десь, можливо, була якась царапинка, подряпинка, зроблено якісно в Швейцарії. Тут ніхто нічого не красив, не робив. Все робилося, друзі, в Швейцарії. Десь, можливо, царапина, подряпина, підлакували, дуже якісно підібрана фарба, нічого не різнить. Також ви, друзі, повинні розуміти, що автомобіль не новий.
Хто боїться підкрасів, тоді вам салон, не знаю. Так. Також задня дверочка у нас ця підлакована, сто дев'яносто п'ять, сто шістдесят дев'ять, просто підлакування. Можливо, десь царапнули, їм потрібно пройти в Швейцарії техогляд. Якщо є якісь царапини, подряпини, вони не можуть пройти швейцарського техогляду. Швейцарський техогляд, техогляд в них називається еф ем ка. Так, заднє крило у нас, друзі, сто двадцять п'ять в оригіналі. Також у нас, друзі, дах сто чотирнадцять оригінал, сто тринадцять оригінал, сто двадцять один оригінал. Десь трошки накапало, замерз льот, нічого страшного. Також задній лівий стоп в гарному стані. Також задня кришка багажника дев'яносто сім і чотири, сто шістнадцять. Як ви бачите, ще раз проб'ю, можливо, сонце заважає, сто п'ятнадцять. Заднє крило праве сто двадцять вісім оригінал, сто двадцять вісім, арочка сто двадцять сім. Все, друзі, в оригіналі. Також дах з правої сторони сто двадцять вісім, стіючка сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять сім, сто п'ятдесят вісім. Друзі, ось ця дверочка, я так думаю також, що вона підлакована. Вона практично б'ється в оригінал, але сто шістдесят вісім, сто вісімдесят один. Також десь легесеньке підлакування. Також крило праве сімдесят п'ять і шість в оригіналі, сімдесят сім і чотири, сто два оригінал, стієчка в нас сто п'ятнадцять оригінал, стієчка в нас сто сімнадцять оригінал. Друзі, лобове стекло, як я вам нагадував, в оригіналі, воно без сколів, без тріщин, також в гарному збереженому стані. Так, друзі, а зараз перейдемося по салоні. Буду показувати вам по салоні та розказувати все більш детально. Так, друзі, подивіться на дверну карту водія, вона просто як нова, дуже класне виконання, дуже пластик у нас м'ягенький, дуже якісний. Я рахую, що Volvo — це одні з найкращих автомобілів. Дуже якісне виконання, пластик у нас м'ягенький. Також присутні чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркалами, блокіровочка. Присутній у нас такий хром. Все в гарному стані. Також тут ніякої ржавчинки, нічого немає, просто вимазано. Також присутня у нас система СІПС, що є дуже важливо.
Також по порогах, по пройомах ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. Присутні у нас такі накладочки на порогах Volvo, що є дуже стильно та гарно виглядає. Подивіться на стан сидіння пасажирської, на стан сидіння водія, перепрошую. Воно просто як нове, ніде не почухрано, не подерто, ніхто нічого не шив, не красив. Пластмаса також, також у нас не зацарапана бокова, не почухрана. Подивіться, в якому стані класному кермо, воно також не шилося, не красилося. Кожна кнопочка в гарному стані, ніде нічого не витерто, не почухрано також. Електричний наш ручник, регулювання світлом, відкривання задньої кришки багажнику, відкривання баку, підсвіточка у нас, протитуманні фари. Все по автомобілю присутнє для комфортної їзди. Старт-стоп у нас присутній, двохзонний клімат-контроль. Все по автомобілю присутнє. Зараз автомобіль ми заведемо. Ніяких помилок, чеків по автомобілю немає, як ви бачите, двісті чотири тисячі чесного оригінального пробігу. Датчик, датчик світла, датчик дощу. Кермо просто в ідеальнішому стані. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, що на холодну, що на гарячу. Сьогодні було десять, десять градусів рано морозу, автомобіль завіз, завівся просто чудово. Стоїть хороший акумулятор по автомобілю. Також дує в нас печечка, все дує. Також є обдуви на ноги. Собі це вже більш детально під себе людина настроює. Автоматична коробка передач не пинається ні на холодну, ні на гарячу. Це вже більш детально вам покажу автомобіль, коли буду тестувати його в русі. Покажу, як працює надійна автоматична коробка передач, покажу, як працює двигун. Це вже більш детально. Додивляйтеся відео, друзі, до кінця. Також, друзі, показую вам задню дверну карту. Подивіться на її стан, вона також просто в новому стані. Тут ніяких також ржавчинки нічого немає. Також по пройомах ремнем безпеки не побито, просто, можливо, десь вимазано. Це нічого страшного немає. Автомобілем я їжджу кожен день. Присутні у нас такі карманчики, можна щось собі положити. Задній підлокотничок, підстаканнички, можна також щось собі поставити. Підлокотничок у нас складається, відкидається. Також сидіння в нас ложиться, складається. Кому щось потрібно перевезти, ви собі просто ложите і вам стає великий дуже багажник. Також можете на природу, кого, хто любить природу. Дуже автомобіля місця дуже ззаді багато, комфортний автомобіль. Подивіться, скільки ззаді місця. Також є в нас ззаді розеточка на прикурювач. Також є ось такий карманчик у нас присутній. Можна також щось положити. Покажу вам вид ось такий спереді по автомобілю, як ви бачите.
Стеля в нас в гарному стані також. Затемнене дзеркало, мікрофончик у нас присутній, заводський Bluetooth присутній, бокові дефлектори присутні справа і зліва. Стеля в нас зверху не прокурена. Так. По кришці багажнику є, що багато автомобілів приїжджають і ржавіє кришка багажника під підсвіточкою. Тут все в гарному стані, ніде ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Ковролін у нас також в гарному стані, не подертий, не почухраний. Газові опори у нас також в хорошому стані. Що справа, що зліва, також по болтиках, друзі. Зараз більш детально зафіксую камеру. Ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в гарному стані. Друзі, десь е, потрібно замінити резиночку, у них це є болячка. Е, резинка сама десь вартістю тисячу гривень, це нічого страшного. Просто дуже тяжка кришка багажника, коли ви закриваєте багажник, е, воно постійно пересихає літом, зимою і лопається резинка. Присутній у нас номерний знак, ключ, компресор. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, ніхто нічого не забирав. Зараз багато продавців, які, при, які привозять автомобілі, забирають, продають це окремо. Ми нічого по автомобілях не забираємо, так як автомобіль приїхав, так ми його і продаємо. Друзі, на жаль, бокової шторочки по автомобілі не було. Вибачайте, я її не забирав, вона мені не потрібна. Бокова шторочка, докуп... задня шторочка, перепрошую, докупляється. Вона вартістю десь дві тисячі гривень, дві з половиною. Це таке, це дрібниця, воно докупляється. Це нічого страшного немає. Так, друзі, показую вам задню праву дверну карту. Подивіться також на її стан. Також в гарному збереженому стані, також по пройомах. Все в гарному стані. Також надам вам він-код з дублюючої стічки. Фіксуйте, перевіряйте, друзі, по він-коду. Подивіться, в якому стані пластмаска в гарному, не зачухрана, не подерта. Також сидіння взаді просто як нові. Не прокурені, не просівші, не полопавші. Сидіння, ще раз нагадаю, у нас регулюється, складається, відкидається. Так, друзі, також система СІПС з правої сторони пасажирської. Також подивіться на дверну карту пасажира. Вона також дуже в збереженому гарному стані. Також ще раз покажу вам знизу, ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Аербеки присутні, дуже багато аербеків, ще раз нагадаю. Volvo – це одна з найбезпечніших машин.
Автомобілів. Також присутні у нас такі підстаканечки. Подивіться, прикурювач в автомобілі навіть ніхто не курив. Також присутні у нас ю ес бі, АУКС. Коврики в нас не витерті, не протоптані. Також у нас присутній номер кузова. Також є в нас ззаді такий карманчик. Сидіння пасажира просто як нові. Також не просівші, в гарному стані. Також, друзі, зразу вам показую сервісну оригінальну історію автомобіля. Присутні всі візиточки, де автомобіль обслуговувався, можна собі знайти в Гуглі. Так, друзі, показую вам сервісну історію автомобіля оригінальну. Так, друзі, ось така у нас сервісна історія автомобіля. Трошки холодно на дворі, але нічого страшного. Щось зараз, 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 зараз. Так, друзі, останній пробіг автомобіля був на сто дев'яносто тисяч у двадцять четвертому році. Також дуже багато замінювалося, замінювалося масла, фільтра, ремні. Це можна перекладати через Google перекладач, оригінальна сервісна. Останній сервіс на сто дев'яносто тисяч, замінювалось масло та фільтр. Зараз пробіг двісті чотири тисячі. Так, друзі, зараз покажу вам його під капотом і буду робити тест-драйв автомобілем. Друзі, під капотом у нас п'ятициліндровий, ще раз нагадаю, вольвовський двигун. Подивіться, як він муркоче, ніяких потьоків масла, нічого по автомобілю немає. Турбінка в нас сухенька. По фарах автомобіль, як ви бачите, друзі, зараз камера сфокусує, одинадцятий рік. Ліва фара, е, права фара пасажирська і одинадцятий рік фара водійська. Також по болтиках ніхто нічого, друзі, не крутив, також ніхто нічого не знімав. Капот у нас в оригіналі. Все в оригіналі. Двигунчик працює просто ідеально. Так, друзі, зараз проїдемося автомобілем, покажу вам його в русі. Також покажу вам, які є функції по Volvo. Присутні ді ес ті сі, присутні City Safety, предупреждення о аварії на малі, на мал-, на малій скорості. Рускоязична у нас присутня мова по автомобілю. Також присутній у нас заводський Bluetooth.
Дуже багато настройок, е, настройки автомобіля, системної поддержки водителя, системні настройки, настройки аудіо, настройки клімата. Дуже багато всяких різних функцій по автомобілю. Так, друзі, зараз ми пристібаємося, покажу, як, як спрацьовує коробка передач, як автомобіль себе поводить в русі. Так, друзі, включаємо на R. Ніякого, як ви бачите, пинка, ривка по автомобілю немає. Також включаємо на N, включаємо на Drive. Так. Виїжджаємо. Друзі, ще раз нагадаю, у нас доступна послуга доставка автомобілів по Україні. Підписуйтесь на наш Viber групу, YouTube канал. Там є всі фото, також є повна вся інформація про автомобіль, всі фото, відео. Ви можете більш детальну інформацію побачити в Viber групі. Так, друзі, показую вам автомобіль в русі. Автомобіль просто самольот, динамічний, коробка спрацьовує чітко, її практично не чути. Також по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає. Ходова частина також у нас в гарному стані. Е, хороша зимова резина, ще раз нагадаю вам. Е, сигналізує нам, що потрібно залити омивач, бо немає омивача, як ви бачите, во, нажимає на омивача, його немає. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім до зустрічі, всім па-па, телефонуйте.